Дай Боже здоров'я всім. У нас сьогодні вихід полонинника, будемо так казати. Це наш випас, наша толока. Це село Білоберізка. Це такі у нас краєвиди, пейзажі. Фунт вивіз свою компанію. Познімаємо трошки наших лошатиків, вони пішли на випас. Потім буду знімати вже, коли вони прийдуть з випасу. Може, десь серед літа ще познімаю. Такий наш броник. Там сильно багато не старайтеся писати, зразу скажу. Бруник кастрований. Трошки він кишко переніс цю свою процедуру, підхудав. Він мокрий, бо вони вийшли з села, то кілько туди десь є. За вісім кілометрів десь ми так по колу дали. Все там у нього вже притухло, було спухле. Нагадаю, це син сеньора Бруно. Йому якраз зараз буде рік. Ось такий Бруно. Хребет показався, але він має час відпастися. Попри те, що хребет показався, то там задок такий непоганий у нього. Гривку таку файну має на два боки. Лошата в мене вже пасли місяць на випасі, але там випас такий слабенький був, то недалеко коло хати. Це наша Лея. Лея красуня. Нічого там її не бракує. Росте, набирається сил. Теж змокріла, хоч ішли ззаду на привселені до фіри, але такі має ніжки файні. Ось такі помісні діти першеронів. Це Багіра. Багіра десь, Бог поможе, за півтора місяця мала би бути з лошадком. Будемо чекати. Багіра їхала впряжена разом з фунтом. Цих дітей кигла до гори. Випасу тут є. Травка піднялася, файна, молоденька отава. Мають що тут пасти. І не зразу оце, що зеленіше зрубають, а потім підуть туди ми поверхи. Є десь більше п'яти гектарів випасу, усе обгорожено. Вода тут є, сіль завтра я їм вивезу. Сьогодні не вивозив, завтра виїду, подивлюся, як вони переночували ніч, що як вони себе почувають.
Зараз я паса не направляє голову. Отак. Ну, така Багіра. Ніхто би не сказав, що ця кобила має за півтора місяця жеребитися. Десь вона собі тут лоші там під ребрами ховає, чи що, я не знаю. УЗД виділи всі чітко, але живіт вона не відпускає. Не знаю. Рубіна як була, то коли була жеребна вже на останні два місяці така ходила, як калюхата, що то аж розпирало її. О, Багіра собі вишукує там, де її ліпша трава, зеленіща. Вона вже тиждень пасла на ланці, на присилі коло хати. А тут у них тепер вільна воля аж до білих мух. Ці лошата, Багіра. Багіру, напевно, заберемо до хати, коли вже робиться. Дома, дома будемо старатися так, аби вона дома жеребилася. Але лошадко побуде, би Бог поміг щасливо. Дома, то й заберемо потім назад сюди на випас уже з лошами. Жеребна вона по вандаму, по бельгійському ваговозу. Така Багіра. Поправилася трошки. Трошки набрала ваги. Шийка в неї так як була, так і є. Помогла трошки, попрацювали коло хати, возили якийсь камінь, цемент. Робили собі апартаменти. Підготовку до апартаментів. Ну, таке. Трохи муха їх тут вже кусає, але нічого. Тут ще вітер продуває. Отак. Трохи сонце з цього боку забиває. Будемо з другого боку знімати. Самому цікаво буде потім подивитися це відео, та й осінню познімаю, порівняти. Лає рік і два місяці. п'ятого числа буде два місяці. Цікава така.
Доця сеньора. Ну і внучка Буцефала. Гени своє роблять. Тут не поспориш. Кістку має моцну. У Леї на даний момент, у рік і два місяці, кістка вже така, як у її мами. На двадцять чотири нога. Об'єми я їм не міряю. Чисто принципово, бо того, що це коні не на здачу, це не на м'ясо коні. Так що об'єми я їм не міряю. Ха. Отавка. А бруник собі отам відпочиває. Пасаться трошки в стороні. Ну, такі у нас, такі у нас справи. Сьогодні їх перед випасом лошата проколов, відглистів, проглистував. Вже там як буде, то так буде. Дав я їм від глистів Дектомакс у шию підшкірно. Думаю, що то мав би бути результат хороший, того що препарат не дешевий і ефективний. Я вже переконався на своїх конях. Даю Дектомакс. До року лошатам я не даю, а після року вже можна давати. Від року. Так консультувався, казали, що так можна робити. І чередую. Один раз на рік лише даю Дектомакс. А потім е, даю пасту Гельмісан. Отак ще трошки познімаю краєвидів. Ці краєвиди зачисто в мене є на каналі, бо тут гарно. Мені самому подобається сюди приїхати, подивитися, посидіти. Особливо, коли вони вже припасуться, все. Прийшов, посвистів, вони прибігли до тебе, насипав їм зерна. Кожному приїзду вони раді. Вони потім так привикають, що як чують звук мотоцикля, що зупинився біля воріт, то біжуть навіть і свистіти не треба, вони вже на мотоциклі реагують. Дуже покажу жеребчика, фунта.
Поняла як?
Зараз.
Та ні, прямо йдеш від калача, від калача, прямо йдеш у ворота, а від воріт є вже стяжка лівіше.
Та.
Ворота перелізла, і стяжка лівіше ліском, і вже в калачу заверхать.
Отака.
Ну, ну, і там знайдеш.
Ну ти що, і
Прямо в долину від калача.
Фунт. Фунт наш. Красень вийшов. До гори вийшов у правій руці, у долину їде в лівій руці. Отак Багіра тут усі реманенти поскидали. На випас пускаю без капейстер, без е, нічого. Коні чисті. Отакий такий жеребчик, фунт. Кого би цікавило, на паровку може бути. Такий фунтяр. Попрацював, жирок чуть-чуть з себе скинув, м'язики підкачав. Такі має файні ніжки, у міру зарослі. Фунта, все, хлопчик. Хлопчик молодець. Працює, помагає, все. Отако. Я так став згори. О, такий фунтяр. Фунт у однокінці ходить у таких ліцах. Це прорезинені ліци. два з половиною сантиметри. Руслан Браткевич мені передав таку ленту з Іспанії. Дуже зручна, дуже класна лента. Десь воно собі там потім проторочиться, але дуже класно в руках тримати. Ось така у нас сьогодні програма. О, тут я попришивав отакі штучки. Це.
Олег, ти кажеш, що буде продовження ще зараз.
Та зараз йдемо, буде по дорозі ще дівка у фунта на здєбанках. Буде паровка. Так що слідкуйте за каналом, підписуйтеся, лайкайте. Кому цікаво, хто вміє. Як не вмієте підписатися, попросіть е, е, дітей, онуків, бо є багато такого, що підписатися не можуть, і ви не пропустите жодне відео. Вам будуть приходити повідомлення, що є на моєму каналі нове відео. Всім дякую за увагу. До скорих зустрічей.